Партія Чорних Пантер – ліворадикальна афроамериканська організація, що виникла в один із найнестабільніших періодів американської історії. Її поява в середині 1960-х років була реакцією чорношкірих американців на повільні темпи досягнення расової рівності та жорстокі репресії. Чорні пантери прагнули домогтися змін, протистоячи системному гнобленню, створюючи образ бойовиків, яких водночас боялися та шанували. А найкращою ідеологічною базою для боротьби з расизмом для них були вчення Че Гевари та Мао Цзедуна. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. Величезна вам подяка. Для вас ми публікуємо додатковий контент у вигляді артів до відео, а також нові відео ви бачите першими, а потім всі інші глядачі. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було з цими пантерами насправді. Отже, спершу давайте розглянемо ті процеси, які відбувалися в США і які стали каталізатором появи чорних пантер. На скасування рабства і надання колишнім рабам цивільних прав у південних штатах відреагували появою Ку-клукс-клану і запровадженням на рубежі 19 та 20 століть законів расової сегрегації, які в народі прозвали законами Джима Кроу. Вони встановлювали сегрегацію в навчальних закладах, готелях, магазинах, ресторанах, лікарнях, транспорті, туалетах. Існували також обмеження, пов'язані з участю чорношкірих у голосуванні. Цікаво, що на той час ухвалення всіх цих законів найактивніше просувала Демократична партія США. Хоча сьогодні демократи є затятими захисниками прав кольорових людей, ЛГБТ та гендерного розмаїття. Після Другої світової війни у світі відбуваються кардинальні зміни. Багато колоніальних держав дають свободу своїм африканським володінням, що вплинуло на рішення чорних американців домогтися свободи у себе на батьківщині. З'являється багато яскравих політиків і політичних рухів за громадянські права. Одним із них є баптистський проповідник Мартін Лютер Кінг. Він був натхненним прикладом Махатми Ганді з його ідеєю ненасильницького протесту, що добре лягало на християнську мораль. Мабуть, найвідомішою акцією Кінга в боротьбі за громадянські права став марш на Вашингтон 28 серпня 1963 року. У ньому взяли участь понад 200 тисяч людей. Там, стоячи на сходинках меморіалу Лінкольна, він виголосив свою знамениту промову, що починалася зі слів «У мене є мрія». Кінг мріяв про світ, де чорні та білі люди житимуть у гармонії та рівності, вільні від дискримінації. Наступного року він отримав за це Нобелівську премію миру. Забігаючи наперед, скажу, що Мартін Лютер Кінг був убитий 4 квітня 1968 року під час чергової масової акції в Мемфісі, штат Теннессі. Офіційна версія подій всю провину покладає на снайпера-одинака Джеймса Ерла Рея. Його заарештували, він визнав свою провину і отримав 99 років тюремного ув'язнення. Саме Рей згодом стверджував, що його змусили підписати зізнавальні свідчення. Цікаво, що провину за вбивство Кеннеді 5 роками раніше офіційна версія також поклала на вбивцю одинака Лі Гарві Освальда. Збіг? Ну і як після цього не вірити у всілякі конспірологічні теорії змови? Як би там не було, Кінг став для США культовою фігурою. З початку 70-х на федеральному рівні визначається День Мартіна Лютера Кінга. Згодом його ідеї щодо мирової інтеграції чорних у біле суспільство були повністю підтримані та реалізовані державою. Однак не тільки в Кінга було своє бачення того, як чорні мають жити в сучасній Америці. Були й більш радикальні організації. У 1930-х роках у США набирає популярності релігійний політичний рух «Нація ісламу». Потрібно сказати, що іслам, який сповідувала ця організація, був специфічним. Він мало чим був схожий на традиційні вчення пророка Мухаммеда і використовувався в основному як противага християнству. Чому? Та тому, що в нації ісламу вважали християнство релігією білих. Це був антисемітизм і расизм, тільки з чорним забарвленням. Її лідери виступали проти інтеграції в американське суспільство і за найжорстокішу расову сегрегацію. Чорні, на їхню думку, це богообраний народ, а їхнє змішання з білими, латиносами та іншими вважалося злочином. Загалом такий собі чорний расизм.
Якщо Мартін Лютер Кінг був лідером руху за інтеграцію, то в русі за сегрегацію не менш яскравим лідером був Малькольм Ікс. Він був під 2 метри зростом, харизматичний, бездоганно доглянутий, блискучий оратор і проповідник. На противагу ненасильницькій стратегії Кінга, Мальком підтримував використання чорношкірими будь-яких необхідних засобів самооборони. Він пояснював їм, що вся ця християнська тема з підставленням іншої щоки – це рівно те, що рабовласники століттями втовкмачували в голови своїх рабів. Потім у Малькольма стався конфлікт із формальним лідером організації «Нація ісламу» Елайджею Мухаммедом. Він був розчарований у деяких практиках та ідеології організації. Крім того, Елайджа вів аморальний спосіб життя, що Мальком вважав негідним. Відбувається розкол, і 1964 року Мальком створює власну організацію. Того ж року він здійснює хадж до Мекки і розуміє, що таке справжній іслам. Цікаво, що саудити не хотіли його пускати, бо не вважали його правовірним мусульманином. Однак він завершив паломництво та навіть зустрівся зі спадкоємним принцем. Він усвідомив, що мета ісламу не в опозиції до християнства, а якраз у тому, щоб об'єднувати найрізноманітніших людей в одне суспільство. А тому в рамках ісламу неможливий ні расизм, ні націоналізм, тому що всі мусульмани – брати. Загалом в Америку Мальком повернувся з розумінням того, що все, у що він вірив раніше, це сектантство, расизм і повна нісенітниця. Він став дотримуватися ісламу сунітського спрямування. На чолі свого власного руху Організації афроамериканської єдності Мальком почав виступати по всьому США, швидко ставши в цьому середовищі найпопулярнішим оратором. Він навіть виступає перед білою аудиторією, що за уявленням нації ісламу було злочином. 21 лютого 1965 року на одному з таких виступів на Мангеттені в Малькома стріляє з дробовика один зі слухачів. Потім до нього підбігають ще двоє чоловіків із пістолетами і стріляють кілька разів. Загалом на тілі потім нараховують 21 вогнепальне поранення. Вбивць спіймали, всі вони були чорними, всі перебували в нації ісламу.
Мотив злочину був очевидний. Елайджа Мухаммед позбувся небезпечного конкурента. Але не всі повірили у висновки розслідування. Після вбивства Малькома Ікса різними містами в США прокотилися протести. Причому заклики Мартіна Лютера Кінга зупинити насильство були проігноровані. Багато чорношкірих громадян вважали, що вбивство було частиною змови, можливо, навіть за участю білих, і підтримували ідею, що Малькома Ікса було вбито через його боротьбу за права чорношкірого населення. Ось тут-то в нашій історії з'являються два основні герої, які були свідками, а найімовірніше і співучасниками заворушень у Лос-Анджелесі – Г'юї Ньютон та Бобі Сіл. Саме вони створять партію «Чорних пантер», про яку ми і поговоримо далі. А зараз кілька слів про засновників партії. Бобі Сіл народився 1936 року в Техасі. У 19 він пішов служити в підрозділ ВПС США, але через 3 роки його вигнали зі служби через погану дисципліну. Боббі влаштувався різьбарем по металу, паралельно завершуючи середню освіту. Після школи пішов до коледжу, навчаючись на інженера і осягаючи ази політології. Саме в коледжі Сіл вступив до Афроамериканської асоціації, яка виступала за чорний сепаратизм. У лавах асоціації Бобі Сіл і познайомився з Г'ю Ньютоном. Останній був молодший за Бобі на 6 років. Він був із бідної сім'ї, але це не відбило в нього тяги до навчання. Г'юї зумів вступити в Оклендський Меріті коледж, потім вивчав право в Сан-Франциско. Паралельно з навчанням брав участь у діяльності чорних банд – КРАВ. Г'ю Ньютон дивовижним чином поєднував у собі хвацький вигляд типового хлопця з вулиці, схильного до алкоголізму та наркоманії, з постійним потягом до пізнання і бажанням допомогти своїм ближнім. Варто сказати, що всередині 60-х лише деякі чорні навчалися в коледжах. Студенти любили збиратися великими компаніями в кампусах, де, покурюючи травичку, обговорювали майбутнє чорного народу. У кожного були свої ідеї. Вони засновували якісь непотрібні організації, один з одним сперечалися, але далі цього справа не заходила. Бобі та Г'юї все це, звісно, дратувало. Вони виступали за більш радикальні дії. Наприклад, у їхньому коледжі була організація «Чорношкірі студенти», яка безуспішно домагалася від адміністрації введення навчального курсу з афроамериканської історії.
Тоді хлопці запропонували організувати мітинг, але це мали бути не просто збори, щоб вигукувати якісь гасла. Вони мали повісити на пояс пістолети і промарширувати просто під вікнами коледжу. Як висловився Ньютон, адміністрація коледжу потребувала гарного струсу. Чорношкірих студентів така пропозиція перелякала. Як це? Чорний може вийти посеред міста серед білого дня та ще й <laughs> зі зброєю? Тоді Бобі та Г'юї звернулися до іншої студентської організації «Рух за революційні дії» з пропозицією патрулювати вулиці, щоб запобігати зловживанням поліції, бо поліціянти здебільшого проявляли жорстокість по відношенню до чорних. Але, незважаючи на гучну назву, члени цієї організації також перелякалися не менше. Вони вважали здійснення цього плану чистої води самогубством. Розуміючи, що з цими куколдами діла не буде, Ньютон замислюється про створення власної партії, більш рішучої за всі ці студентські об'єднання. Так поступово з посиденьок у будинку Бобі Сіла почала народжуватися нова організація чорношкірих. Але якщо Мартін Лютер Кінг та Мальком Ікс у своїй боротьбі за права надихалися релігією, то Боббі та Г'юї орієнтувалися на зовсім інші ідеали. 1959 року на Кубі перемогла революція. Фідель Кастро розпочав її з жменькою людей проти держави з армією і поліцією. Його перемога показала молодим афроамериканцям, що неможливе можливе, якщо за справу беруться рішучі люди. Тому вони відклали вбік Біблію та Коран і почали вивчати праці Че Гевари і Мао Цзедуна. Так, Бобі і Г'юї дійшли висновку, що єдиний спосіб здобути свободу – це відповісти на силу силою. Вони почали вивчати досвід кубинців та китайців і зрозуміли, що їхні програми чорним не підходять. Тоді вони придумали свою власну програму. Так і з'явилося 10 пунктів чорних пантер. Щоб не затягувати відео, я не буду детально розбирати всі ці 10 пунктів. Їх легко можна знайти в інтернеті. Я зупинюся лише на деяких із них. Третій пункт говорить: ми прагнемо припинити експлуатацію чорношкірої громади капіталістами. У доповненні до нього в розділі «У що ми віримо» вони звинувачують американських расистів у геноциді 50 мільйонів чорношкірих та говорять про необхідну компенсацію землею або грошима. Але нам важливий сьомий пункт. Ми прагнемо негайно покласти край жорстокості поліції та вбивству чорношкірих громадян.
Покінчити з жорстокістю поліцейських вони бачили шляхом створення збройних груп самооборони. Так, у жовтні 1966 року з'являється партія самозахисту Чорних пантер. Молоді люди зупинилися на образі Чорної пантери. У своїй книзі Г'юї Ньютон писав: «Пантера – люта тварина. Водночас вона ніколи не стане нападати першою, поки її не заженуть у кут. У цьому випадку пантера здійснює кидок». Бобі Сіл став у партії головою, а Г'юї Ньютон – міністром оборони. Незабаром вони взялися за реалізацію своєї головної ідеї. На вулиці Окленда вийшли озброєні чорні патрулі. Їхнім завданням був захист чорних кварталів від свавілля з боку американської поліції. Бойовики «Пантер» на автомобілях стежили за поліцейськими патрулями, водночас самі не порушували правил дорожнього руху і поводилися так, щоб до них ніяк не можна було причепитися з точки зору закону. Поліцейські стали головними ворогами «Чорних пантер». Свині, як називали копів афроамериканські революціонери, уособлювали державний гніт. У лавах поліції відчувався переляк і розгубленість. Копи не знали, як їм чинити, бо вони не стикалися з такими патрулями раніше. Здебільшого, побачивши патрулі, поліцейські вважали за краще сісти в машину і поїхати від гріха подалі. Зупинені поліцейськими громадяни, побачивши патрулі, дивувалися не менше, ніж правоохоронці. Багато жителів громади спочатку ніяк не могли повірити, що хтось за них переживає і нічого за це не просить. Рух став швидко набирати силу. Незабаром пантери кратно збільшили кількість патрулів. У них не було суворого графіка, поліція ніколи не знала, де і коли пантери з'являться знову. Організовуючи такий рух, Г'юї Ньютон розумів, що всяке може трапитися, тому для себе він вирішив, що проживе після початку патрулювання лише рік. За цей час він хотів створити потужну організацію, яка продовжить роботу навіть коли його раптом уб'ють. Кожен день життя понад цей рік він вирішив вважати подарунком небес. Ньютона поліція багато разів зупиняла з розпитуваннями. У більшості випадків йому виписували штраф і навіть не заарештовували. Крім патрулювання, Г'юї активно займався вербуванням нових членів. Причому робив він це не в студентських кампусах, а в підворіттях. Він не намагався знищити вуличну злочинність, а намагався поставити її на службу чорним. Долучення до такої діяльності пробуджувало в багатьох кримінальних елементів почуття справедливості, посилювало відчуття власної значущості.
Багато чорношкірих злодіїв навіть почали передавати частину виручки чорним пантерам і вже не відчували себе злочинцями. Пізніше в інших містах деякі філії чорних пантер намагалися боротися з наркотрафіком, але без особливого успіху. Тому окремі члени угруповання просто стали кришувати цей бізнес. Вихід у великий світ партії Чорних пантер відбувся на початку 1967 року, коли в лютому в Сан-Франциско приїхала вдова Малькома Ікса Бетті Шаббас. Пантери, як і раніше, вважали Малькольма своїм натхненником, тому зустріти його вдову було для них справою честі. До цього часу в них вже була власна уніформа: чорна шкіряна куртка, чорний берет, чорні рукавички та блакитна сорочка. Уявіть собі, який ефект викликала поява в аеропорту групи озброєних чорношкірих. Поліцейські не знали, як поводитися з ними. Вони прийшли в аеропорт, немов на війну, і відразу почали погрожувати копам. У підсумку все обійшлося без перестрілок і арештів. Але після цього про пантер заговорили на федеральному рівні. Наступного разу пантери заявили про себе під час так званої справи Дензела Доуела. Цього молодого чорношкірого хлопця вбили в північному Річмонді офіцери поліції під час спроби втекти з викраденої машини. Вбивство вважали виправданим. Це викликало обурення у чорношкірого населення. У північний Річмонд переїхали пантери, провели власне розслідування і знайшли багато нестикувань з офіційною версією. Вони поїхали в офіс шерифа і зажадали покарання для вбивць. Шериф сказав, що згідно із законом, навіть якщо Дензел був неозброєним, а зброї при ньому не було, існувала достатня причина вважати, що Дензел перебуває в процесі вчинення кримінального злочину, тому поліцейські мали право його вбити. Розуміючи, що закон безсилий, Ньютон і Сіл вирішили надати цьому випадку максимального розголосу. У них ще не було доступу до радіо та телебачення, тому вони видали на пожертви газету для поширення серед жителів. Усі виручені гроші пішли родині вбитого. Незабаром популярності пантер почали домагатися і традиційні ЗМІ. Одна радіостанція запросила Ньютона взяти участь у ток-шоу. В ефірі він розповів слухачам про самозахист та право чорних носити зброю. Його висловлювання привернули увагу громадськості. Це викликало реакцію з боку влади. Республіканець Дональд Малфорд заявив, що має намір внести законопроект про заборону збройного патрулювання вулиць. Це стало приводом для чорних пантер виступити перед журналістами в Сакраменто.
Ньютон на зустріч із журналістами не поїхав, бо перебував під умовно достроковим. Це було правильним рішенням, бо в Сакраменто всіх заарештували. У поліції уклали угоду. Бобі Сіл погодився визнати себе винним у незаконному носінні зброї і отримав за це півроку в'язниці. Решту відпустили. А незабаром того ж 1967 року заарештували і самого Ньютона. Його звинувачували у вбивстві поліцейського, 22 місяці тримали у в'язниці, а потім зняли звинувачення, оскільки з'ясувалося, що поліцейського в перестрілці випадково застрелили свої. Загалом, як Г'юї і припускав, у нього був тільки рік на організацію партії, хоча його не вбили, а всього лише посадили. Але за цей рік Ньютон встиг зробити все, що планував. Обезголовлення партії мало що змінило. Філії «Чорних пантер» почали з'являтися в інших містах. Часто групи самозахисту зараховували себе до них, навіть не ставлячи Ньютона і Сіла до відома. Через півроку Бобі Сіл виходить із в'язниці, але практично одразу вляпується в іншу справу. Він стає одним із перших обвинувачених у справі про Чиказьку сімку. Його звинувачували у змові та підбурюванні до заворушень після з'їзду Демократичної партії 1968 року в Чикаго. Суддя засудив його до 4 років тюремного ув'язнення. Вийде на свободу він тільки 1972 року. Поки лідери «Пантер» перебували в місцях не настільки віддалених, їхня організація продовжувала жити своїм життям. Після вбивства Мартіна Лютера Кінга у квітні 1968 року у «Пантер» загострюються відносини з владою. Хоч чорні пантери і ставилися до Кінга без особливих симпатій, але все ж вирішили помститися. Який не який, а він був усе ж таки борцем за права афроамериканців. Під час перестрілки з поліцією був застрелений 17-річний скарбник «Чорних пантер» Бобі Хаттон. Поліція почала масово засилати в організацію своїх агентів. Незабаром там усі почали один одного підозрювати. Періодично когось визнавали поліцейським стукачем, після чого людину катували і вбивали. Причому далеко не всі вбиті дійсно були винні. В інших містах, як я вже казав, окремі пантери почали кришувати торгівлю наркотиками. Зрештою, терпець влади увірвався, та 1969 року було віддано наказ поліції взяти штурмом офіси «Чорних пантер» по всій країні. Майже в кожному офісі відстрілювалися, траплялися справжні вуличні бої.
У 48 перестрілках загинуло 10 чорних пантер та 12 копів. Директор ФБР Едгар Гувер розглядав пантер як потенційну загрозу для внутрішньої безпеки країни. Він активно переслідував їх, використовуючи різні методи, включно зі стеженням і підривними операціями. У підсумку 469 пантер було заарештовано і засуджено до різних тюремних термінів. До 1970 року в більшості штатів діяльність організації «Чорні пантери» було заборонено, а їхні офіси розгромлено. Ну а як склалася доля засновників після відсидки? Кажуть, що, зустрівшись у 1974 році, Бобі Сіл та Г'юї Ньютон сильно посварилися, після чого охоронці Ньютона жорстоко побили Сіла. Та так, що останній був змушений пройти курс медичного лікування. Потім Сіл заявив про вихід з партії. Втім, до того моменту ніякої партії вже фактично і не існувало. На цьому їхні шляхи розійшлися остаточно. У 1974 році Г'юї Ньютона знову звинуватили у вбивстві. Він був змушений сховатися на Кубі. Через кілька років він отримав можливість повернутися. І 1980 року навіть примудряється отримати ступінь доктора філософії в Каліфорнійському університеті за дослідження репресій в Америці. Г'юї Ньютон загинув 22 серпня 1989 року. Його застрелив член афроамериканської банди «Чорна сім'я», наркоторговець Тайрон Робінсон. Схоже, що політики в цьому вбивстві не було. Г'юї був його клієнтом, а наркоторговець славився своїм неврівноваженим характером. Бобі Сіл продовжував свою суспільно-політичну діяльність, балотувався в мери Окленда, займався письменництвом, викладав та виступав з лекціями по всій країні, де ділився своїм особистим досвідом як член партії «Чорних пантер» і давав поради студентам, які цікавляться організацією спільноти і соціальною справедливістю. На сьогодні йому 87 років. Ідеологія і діяльність «Чорних пантер» мали значний вплив не тільки на подальшу долю афроамериканської боротьби за свої права, а й на культуру загалом. Багато колишніх активістів «Чорних пантер» стоять біля витоків гангста репу. Самі пантери – символи американської контркультури 1960-х, 70-х. Про них знято кілька фільмів, написано наукові, публіцистичні та художні книги. Ну а на цьому все. Спасибі за перегляд і побачимося в наступному відео. До побачення, пані та панове.